Доброго вечора! Ми з України. Продовжуємо наш марафон. Кожного дня на каналі виходить нове відео. Не так часто надсилають свої історії дівчата, не так часто від них приходять листи, але коли це все ж таки стається, я вважаю, що такі історії ми з вами повинні розбирати позачергово. І ось сьогодні ми будемо з вами розбирати історію. Надіслала цю історію дівчина, назвала свою історію вона «Сталкер Їбака». Давайте разом з вами спробуємо розібратись, що там в неї сталося, чому це так сталося, да? І хто там її переслідує. Привіт, Макс! Нещодавно почала дивитись твій канал, але я розділяю твої погляди і вважаю, що говориш правильні речі. Правильно починати свій лист з компліментів до Максима Дивертито. Це працює. Будь ласка, представ мене іменем Світлана, ім'я змінено. Ім'я головного героя також буде змінено на Іван. Ну що, не знайшла якогось іншого ім'я? От Іван. Сьогодні хочу поділитися з тобою історію про онлайн-сталкерство в моєму житті. Отже, під час першої хвилі карантину почали переписуватись з одним хлопцем. Мені було 18, йому 19. Це 2020 рік, так? Почали ходити на побачення, зближатися, поцілунки, секс і постійне спілкування. Ну, добре. Я б навіть сказав, круто. Поки там хтось хворів на корону, у вас поцілунки, секс, постійне спілкування. Ю. Все йшло до відносин, але в якийсь момент він почав казати, що відносин в нас не буде. Так як так? Ну, дивне речення, це, ну, сподіваюся, що вам зрозуміло. Ну чому? Навіть не тому, що там треба казати стосунки, а не відносини. Хай там. Але поцілунки, секс, постійне спілкування – це і є стосунки. Це і є стосунки. Так, можливо, хлопець казав так. Так, у нас з тобою є поцілунки, у нас є з тобою постійне спілкування, у нас з тобою є секс, але як тільки закінчиться карантин, ти йдеш нахуй. Можливо, та так було, я ж не знаю. Тоді так, назвати це все ж таки. Хоча і це теж стосунки, просто йобнуті стосунки, але стосунки. Через мої на той момент загони. А ну-ка, мені здавалося, що секс без відносин тільки в шлюх. Але ж ти сама пишеш, що поцілунки, секс і діло, ну, у тебе, як тобі здається, тільки йшло до стосунків, а він вже був. Тобто ти з ним трахалась і вважала себе шлюхою у той момент? Чи як воно? Взагалі в голові був якийсь ліміт хлопців за життя. От ніби до певної цифри ок, а вже більше забагато.
І маючи у голові такий ліміт, ти така: о, є Іван, буду з ним їбатись. <laughs> А так, від свого ліміта одиничку віднімемо. Та там ще залишилась 1000, ще нормально. Ну, я скажу так, я впевнений, що багато хто з тих, хто буде дивитись це відео, вони скажуть: так, так воно і є. Так, є ліміт. От до цієї цифри, причому не до цієї, до цієї, це така маленька цифра, маленьке число. Так от, до цієї цифри ок, а якщо більше, то шлюха. Ну, таке у нас суспільство. Звісно, зараз я розумію, що якщо хлопець подобається і все добре йде, то чому б і ні? Все вірно, але наступному про це не розповідай. Не кажи йому про такий ліміт, не кажи, що ти вже 90% від цього ліміту вичерпала, не треба. Можливо, інші дівчата, може й хлопці, також мали такі загони. Ну, романтичні бубочки, вони є, звісно. Іван пояснював те, що ми не зустрічаємось, моєю непридатністю до відносин. Що в його розумінні на той момент було те, що я могла поправити волосся, коли повз проходив наш знайомий. Чи те, що в якийсь вечір мені треба було повчитися, і я не могла провести вечір з ним. Який жах! Зараз розумію, що відносини в тому віці бред, але зовсім з інших причин. В нього часто було таке, що міг мене ігнорити день-два, бо так треба, бо вердикт так сказав. Ха-ха-ха. Бум! А і дійсно так, я на консультаціях неодноразово чув від хлопців, яких, ну, забудемо про цю історію. Ну, звертається хлопець, в чому проблема? Ну, декілька десятків таких консультацій було. У нього з дівчиною починаються круті стосунки. Просто взагалі він сам каже, все круто, нічого там, ну, все подобається, кайф, весело, цікаво. Але ж він дивився вердикта, і вердикт каже, треба все ж таки віддалятись. Ну, щоб там треба її перевоспитувати, треба, в общем, треба маніпулювати у стосунках. А дівчина, ну, не просто так в них починаються стосунки круті. Тому що і дівчина, що з себе представляє, коли хлопець починає маніпулювати, а насправді просто вести себе як кончений довбойоб, дівчина така: Ти що, кончений? І просто перестає з ним спілкуватись. І він звертається на консультацію і каже: а що ж мені зараз робити? Диви, я зараз після того, як зробив ігнор день-два, ну там більший срок дуже часто. Я коли написав «давай зустрінемось», вона так і каже: чувак, ну я не хочу з тобою вже більше зустрічатись. Нащо мені чувак, який просто бере і пропадає, просто нічого не пояснюючи, пропадає, причому ти це робив вже декілька разів. Все, іди нахуй. І він такий: а как это? А как это іди нахуй? Так от, так треба. Хоч йому і це важко ігнорити, але треба. <laughs> Зараз знаю, розумію, що це все не те, що дзвіночки, а просто дзвони, щоб закінчити відносини. Тоді для мене це було неочевидно. От вам дзвоники. На щастя, після розповіді подрузі частини з того, що відбувалося, вона мені пояснила, що це треба якнайшвидше припиняти. Обговорили з нею, і така її підтримка сильно допомогла. Гарна подруга, ну питань нема. І ви, якщо хтось з ваших друзів питає, диви, в мене такі, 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 такі кінчені стосунки, питає у вас, що ви стосовно цього думаєте, так і кажіть, так і кажіть. Якщо він у вас питає вашої поради, допомагайте. Підтримка сильно допомогла. Крута подруга. Я повідомила Івану про те, що хочу це все закінчити. На той момент спілкувалися 3 місяці. Було літо 2020-го. Ох, я думаю, там його бомбило. Ох, він там написував вердикту в чат. Як так? Я ж робив все як треба. Мені було важко, але я ігнорив. Чому? Що сталося? Чому ні? Ай, господи. Причому ви ж розумієте, що там як працює? От вона поправила волосся, коли проходив знайомий. І так, там є схема. Так. Поправила волосся, я тебе буду 2 дні ігнорити. Я тебе перевихую. Я зроблю з тебе таку дівчину, яку я хочу. Це так працює. Просто ігнориш 2-3, і людина змінюється. Це як магія, це як філософський камінь. Просто ігнор як творить чудеса. Ну добре, ну добре. Потім почався навчальний рік. Ми жили в одному гуртожитку, та ще й вчились на одному факультеті. Словом, в нас було дуже багато спільних знайомих. Він почав їм розказувати погані речі про мене. Був, як то кажуть, класичний підписник. Але в один день казав про те, що я шмара, погана людина і так далі. А вже в інший день, яка я хороша і як пощастило моїм друзям.
Спочатку мені було неприємно, хотілося довести, що ні, я не така, це все він бреше. А потім я просто забила, якщо хочуть, хай вірять. Хто захоче, хай спочатку познайомляться зі мною. Треба було підійти до нього і сказати: слухай, якщо продовжиш розпускати про мене плітки, я всім розкажу, що в тебе маленький пісюн, і подумай, і ще знайду фото в інтернеті чогось маленького пісюна, і всім буду показувати, казати, що це твій. І подумай, як ти будеш йти по факультету, і всі отак от будуть дивитись на фото твого пісюна і сміхохуйочки ловити. Все, блядь, його як вітром здуло би. Так ось, лайфхаки від Максима Дивертито, так? Він почав їм розказувати так неприємно, довести, забила, хай вірять. Хто захоче, хай спочатку познайомляться зі мною. Ой, ну добре, тобі тоді там 19 чи 18 років було, це так, звісно, так пафосно. Хто захоче, хай спочатку познайомиться зі мною. Бумсь. Не пам'ятаю, чи Іван тоді був у мене в чорному списку, чи ні, але навіть в одній компанії ми з ним не спілкувались. Ситуація трохи нагадує булінг в школі, але нікуди з гуртожитку з'їжджати я не хотіла. Тож треба було прийняти ситуацію. Почала більше фокусуватись на собі. Спорт вдома, бо все було зачинено, навчання, багато навчання, цікаві книжки, прогулянки парком і так далі. В кінці квітня в мене зав'язалась нова історія з іншим хлопцем. Пізніше ми почали зустрічатись. Я все більше часу проводила з ним, все менше в гуртожитку. І в цілому мені вже стало зовсім не цікаво, що там відбувалося. Можливо, Іван тоді вже і з'їхав з гуртожитку, я думаю, з'їхав з глузду. А може і ні, не пам'ятаю. За період часу, коли забила на Івана, і те, що він говорить, сильно змінилось в кращу сторону, зовні і внутрішньо розквітла. Добре. Поплакала і знов розцвіла. Так, здавалось би, все йде чудово, потроху розвиває кожну сферу життя. Але ні, в листопаді з'являється Іван. Ну так це ж просто математика і класика. Він просто таким чином знаходився в тотальному ігнорі. Але настав час виходити з тотального ігнору. Він якось знайшов мою інсту, побачив фото, почав реагувати і написувати. Я навіть знаю, як він там почав реагувати. Спочатку він і так пореагував, і так, і так, і так. А потім вже почав написувати. Написав моїй близькій подрузі, щоб вона скинула мій номер телефону. Вона проігнорувала, але, видно, номер телефону йому скинув хтось інший, як писала багато спільних знайомих. Почав мені дзвонити, казати, що любить. Як там, кришеснос.
Потім почались відеодзвінки через Інстаграм мені і тій самій подрузі. Можливо, я її десь позначала, викладала сторіс, бо тоді святкували її день народження. На годинку десь 23, а він все не може заспокоїтись. Я йому казала про те, що не хочу говорити. Заблокувала в Інстаграм, заблокувала номер телефону, попросила подругу заблокувати або не брати відеодзвінки. Вислала йому смс, що по всім питанням звертався до мого хлопця і номер. Ну, дивись, ну, те, що ти вплутаєш свого хлопця, з одного боку, я тебе розумію. Ну, типа, слабка стать там усі діла. Але перше, ніж вплутувати свого хлопця, ти б йому напихала гарно хуїв. І ти б йому сказала: диви, відеодзвінок, добре, але я записую. В мене зараз все записується з екрану. І я всім твоїм знайомим надішлю, як ти себе ведеш як тварина. Чим більш йобнутий чувак, тим він більш ссикливий. Я не могла з ним справитись, йому пояснити, то може хоч в хлопця вийшло би. Це було в один вечір. На наступний день розказала все хлопцеві. І тут на його номер дзвонить Іван. Дуже жалко, що в мене нема запису цієї розмови. <laughs> Ти навіть не знаєш, як нам жалко. Іван там принижувався, казав, що я йому потрібна. Але чулось, що боявся мого на той момент хлопця. Пам'ятаю фразу: «Давай зустрінемось, але не бий мене». <laughs> О, це так, це так. Можна так і назвати це відео. «Давай зустрінемось, але не бий мене». Оце круто. Вроді після цієї розмови Іван зник з мого життя, але це ненадовго. Також чула, що в нього шизофренія. Ну це як би і так зрозуміло. З його дій я не здивована, але ця інформація на рахунок хвороби недостовірна. Недовго після цього з цим хлопцем розійшлися. Це окрема історія, але зараз не про це. Іван далі регулярно з'являвся в моєму житті, але я вже не могла нікого просити з ним поговорити. Та припугни ти його, блядь. Припугни його просто. Разок. Тому я просто блокувала кожен новий номер, з якого він дзвонив. Дзвінки завжди були після 22-ї, часто біля півночі. Також були відеодзвінки з різних сторінок. Кожну блокувала після такого. А ти ж будеш дивитись це відео, скинь нам його номер, хоч якийсь. Ну і чи з якого він останній раз буде дзвонити. Ми подзвонимо, зробимо контент. Влаштуємо йому булінг підписників Максима Вердикта. Він же підписник Вердикта? Так? Так.
І того в мене заблоковано 3 чи 4 інстаграм-сторінки. Ну це мало. 3 телеграм-аккаунти. Мало. І більше ніж 5 номерів телефону. Ну теж таке. Думаю, просив подзвонити в друзів чи знайомих. Вже більше ніж півроку намагається якось зв'язатись зі мною з регулярністю раз на 2-3 тижні, деколи місяць. Також часто писав моїм знайомим, одногрупникам, питав, де в нас пара, ніби треба поговорити з викладачем. Прийшов під кабінет в надії побачити мене. Добре, що мене там не було. Добре. Писав моїм подругам, питався, чи в нас ще може щось вийти, щоб поговорити зі мною. Або просив щось передати. Щось типу слів «люблю», «скучаю» і тому подібне. Просив нашого спільного знайомого типу запросити мене в кафе, але насправді, щоб замість нього на побачення прийшов Іван. Просив різних знайомих написати мені, щоб я відповіла Івану. Можливо, вже щось забуло, бо реально було багато трешу. Крім того, не повідомляла його, що з хлопцем розійшлася. Здається, так безпечніше. Все вірно. Він, напевно, далі думає, що ми разом, бо нещодавно писав з телеграми якоїсь дівчини. Думаю, що свіжостворений аккаунт, що моєму хлопцеві потрібні лише мої форми. <laughs> Ну, можна там всятись тільки з таких повідомлень. А Івана цікава як людина. І що в Івана більше член. <laughs> Ой, ну жалко, що нема скріншотів. Я вже про запис тієї розмови. Ну хоча б щось запиши наступного разу. Я впевнений, що якщо ти там запишеш наступного разу і на каналі розбереться, йому просто ссылку скинеш, в нього там вже під себе буде ходити. Зараз мені 20, йому 21. Пройшло майже 2 роки від того часу, як ми з ним попрощались. Я знаю, що робила багато помилок, коли ми ще спілкувалися, але підкажи, будь ласка, чи можна щось зробити зараз? Йому повинно бути лячно. А з такими йобнутими чуваками тільки страх. Так, якщо ти не знаєш, як його можна налякати, то кращий рецепт – це все ж таки ігнор. Тобто будь-яка реакція від тебе все ж таки його буде спонукати на якісь нові дії. Але якщо ця реакція буде така, що він буде розуміти, що діло пахне жареним, ну тобто він навчається, так, може це все дізнатись, де він навчається, що він тебе просто зайобує. А є якісь спільні друзі, так? Ось, він, мабуть, десь працює. Теж, наприклад, якщо ти скажеш йому, що ти там написала заяву на нього там в поліцію, це може спрацювати. Такими людьми ти точно ніяк логікою результату не досягнеш. Тільки якщо от, там, у нього є бажання з тобою продовжити якусь історію, так, він зациклений на цьому, але ж все ж таки це емоції, це бажання. А є ну, те, що він просто буде чогось боятися. Страх тут переможе 100%. Але зараз поки що я все ж таки бачу так, що оскільки ви з ним ніяк не пересікаєтесь, краще ігнор. Краще просто ігнор. Рано чи пізно все ж таки будемо сподіватися, що його це заїбе. Рано чи пізно, можливо, він переключиться на якусь іншу дівчину. Ну, тим більше, що в країні війна, може там боженька на нього ракету якусь там пусте і все. Нема Івана, нема проблем. Йдемо далі. Вже його посилала нахуй, писала, щоб зайнявся своїм життям, писала, що замахав, писала, хай робить, що хоче, бо мені абсолютно все рівно, з ким він спить чи мутить. Крім того, і мої подруги йому писали, що між мною і ним нічого неможливо. Впевнена, інші люди також про це казали. Але далі не доходить. Ось такі грозні їбаки бувають. Якщо ж все ж таки відповідаєте йому, якщо ж все ж таки йде якесь спілкування, треба, щоб це спілкування було максимально жорстким. Максимально, просто максимально. Не просто там, ну чого ти мені пишеш, не треба писати, в нас нічого з тобою не вийде. Хоча б хуєсости його. Хоча, ну, краще так, в нього повинен все ж таки бути страх. Напевно, чекає, коли я повернусь до нього, бо так каже Макс Вердикт. Знаю, що Іван дивиться його раніше, не знаю, чи дивиться далі. Ось вам і найстрашніші наслідки перегляду Вердикту і подібних блогерів. Дякую за твій контент, Максим. Успіхів у майбутньому. Слава Україні! Смерть ворогам! Ну і трошечки чорного юмору будемо вважати, давайте так скажу, що Іван теж нам ворог. Тому слава Україні, смерть ворогам. Що ви стосовно цього думаєте? Не пишіть, будь ласка, в коментарях. З вами був Максим Дивертито. На цьому сьогодні все. До завтра.